Олександр Борисович, вітаємо. Щойно закінчився матч з Лівим берегом 2, 4-0. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Ну, рахунок, скажу так, не той, що задовольняє нас сьогодні, якби, скажімо так, ми якусь би гру показали, то можна було розраховувати там на інший результат, але ж поки в тому стані, з якому знаходиться і команда, і клуб, ми не можемо розраховувати на гравців, які б вийшли зі старту і зіграли так, як нам потрібно. Бо сьогодні йде пошук просто хлопців, людей, які готові виходити і розуміти, що це рівень другої ліги, але ж це рівень професіонала. Поки це аматорський рівень. Але ще раз кажу, ми на шляху, він буде довше, ніж у інших клубів, тому що, ще раз кажу, якісних гравців і якісних вихованців там громади і з інших міст хлопців їх не так багато. Ми бачили сьогодні на прикладі Лівого берега, коли працюють академії, коли хлопці обучені, але ж все ж таки, якщо вдасться нам за той, скажімо так, період, ну, до зими, я так бажаю все ж таки, що десь хлопців 10 для стартового составу у нас будуть виходити ті гравці, які розуміють, що вони вже професіонали.
Не дивлячись на результат, чи відмітили ви щось позитивне у грі сьогодні ваших підопічних?
Бажання деяких гравців не, скажімо так, вести боротьбу, от, не признавати то, що рахунок – це тільки рахунок. І це, ну, хороший знак для мене. От. Є питання по кожним ланкам, тому що одне діло, коли ти тренуєш хлопців, інше діло, коли вони приходять, вже грають. І потрібно, ще раз кажу, вже, якщо про професійну лігу кажемо, потрібно вже намагатися добиватися результату. От. Але ж ми ще тільки в початку, ну, дуже, скажімо так, складної дороги, тому що, ну, знаючи себе, от, для мене це не є норма, і будемо дивитися на ті хлопці, які готові будуть далі казати, що вони професійні спортсмени і готові зараз грати не тільки там за клуб, а ще ж за громаду і, скажімо так, за нашу команду.
Наступний тур у вас доволі непростий буде, Колос 2. Що можете сказати, як налаштовуєтесь на цю гру, що розраховуєте отримувати в четвертому турі?
Ще раз кажучи, ми професійна команда, тому ми будемо розраховувати на те, щоб був результат, але ж результат за счет того, що хлопці повинні розуміти, Що він дається після тяжкої роботи на тренуванні. Є в нас така можливість, є в нас конкуренція, ще цього нема. Да, конкуренції нема, і хлопці, які зараз є в команді, вони тільки на першому, ще раз кажу, вони на початку такого шляху, тяжкого шляху, коли потрібно дуже якісно тренуватися кожен день, відновлюватися і інші такі робити речі, які потрібно робити в професійній команді. Тому налаштовуватися будемо як на кожну гру, як ми налаштовувалися і на гру Олександрії, і казали сьогодні, що буде команда, з якою буде, ну, як для хлопців, мені здавалося, все ж таки якийсь інтерес по грі був. Але ще раз кажу, якість гравців і якість розуміння, що до того, що вони бажають, і то, що в них є зараз у хлопців, ще до цього дуже велика, ну, скажімо так, відстань. Тому робота, робота, ще раз роботу, ми голову не будемо опускати, бо я ще раз кажу, працюю в клубі не для того, щоб там зараз щось там дати. Да? Ми розуміємо, що ми в ті складні часи кажемо про хлопців, які в громаді, хлопці, які виходять після школи і далі, ну, скажімо так, вони би зараз нічим би не займалися, розумієте, да? Але ж вони кажуть, що у них є бажання грати в футбол, я допомагаю. От. Хотілося б мені теж з ними вигравати, але ж дайте час.
В'ячеславу Миколайовичу, вітаємо з перемогою. Перша наша перемога, перші заслужені 3 очки. Прокоментуйте, будь ласка, гру.
Дякую за привітання. Ну, сподобалось як відношення гравців до гри, так і якість, з якою зіграли хлопці. <laughs> І я скажу, що дуже якісно в атаці. Це дуже сподобалось. І були швидкісні атаки, були добрі комбінації, як з фланга, так і через центр, і забиті м'ячі якісні, так, і це дуже-дуже ну, вселяє таке натхнення, то, що хлопці вірять в свої сили, хлопці грають з хорошими емоціями і показуючи якісний футбол. Це дуже добре.
Так, команда сьогодні виглядала доволі згуртовано. Як вважаєте, в чому чия ця заслуга?
І заслуга хлопців, то, що вони вийшли, і то, що ми награємо на тренуваннях, також допомога там гравців з першої команди, які добре інтегрувалися і ну, можна сказати, допомогли десь. Наші хлопці теж на ту якість дивляться, з якою грають гравці першої команди. І, ну, це можна сказати, як одна команда була, один кулак. І це заслуга хлопців. І то, що вони тренуються з таким натхненням, це дуже добре. Це переноситься на ігри.
А присутність гравців з першої команди на футбольному полі чи додало впевненості нашим гравцям?
Так, воно дає впевненості. Головне, що до них вдалося достукатись, скажімо так, з ними ми спілкувалися, що вони сюди приходять і для ігрової практики. І вони тут теж мають прогресувати, що вони не ділили ігри там на ігри першої команди, другої команди. І тут якраз хлопці правильно сприймають ці розмови наші і додають якості, їм це додає впевненості, а нашим гравцям там другої команди це такий примір, добрий примір, який вони переносять на ігри і, ну, виглядають дуже впевнено і добре. Так що це такий момент комунікації з першою командою, це одна така піраміда, це добре.
Ви вже встигли поспілкуватися з командою після гри, що сказали підопічним?
Так, зайшов і президент, і зайшов і так, тренер першої команди, привітали, підтримали, подякували за гру. Також я подякував хлопцям як за самовіддачу, так і за гру. І, ну, дуже, дуже з хорошим настроєм ми готуємось до послідуючих ігор. Головне прогресувати з кожним матчем.
Наступна гра у нас на виїзді з командою «Чайка». Які плани, чи плануємо брати 3 очки?
Ну, <laughs> 100% ми налаштовуємося тільки на перемогу. Я думаю, що хлопці, ми з першого дня, да, тренування домовились грати тільки на перемогу кожен матч. І да, десь виходить, десь не виходить, але та настанова, те бажання, з яким хлопці виходять на гру, це, я думаю, що воно передається, той імпульс Що бажання перемогти, бажання бути сильнішим, це воно має бути у кожного гравця нашої команди.
Романе, вітаємо з перемогою. Прокоментуй, будь ласка, матч.
Впевнена перемога нашої команди 4-0. Добре грали, закономірний результат. Дякую команді, працювала до останніх хвилин. Всі молодці.
Як вважаєш, в чому запорука сьогоднішньої вашої перемоги?
Дисциплінована гра команди в обороні і в атаці креатив, і все.
Знаходження на полі гравців першої команди, чи додало вам впевненості?
Ну, звісно, додало. Хороші гравці спустили, якщо так можна сказати, допомогти нам. Тільки додає впевненості таке.
Ти сьогодні відзначився забитими голами, зробив дубль. Прокоментуй, будь ласка, свої голи і які емоції ти переживав на полі в той момент?
Тільки позитивні емоції, забивати голи завжди класно. Я є нападник, завжди працюю на це.
Згадай ці моменти, коли забивав, як це вдалося.
Ну, просто опинився в потрібному місці в потрібний час. Команда працювала на цей гол, я просто закінчив атаку і забив цей гол.
Данило, вітаємо з перемогою. Обіграли сьогодні Діназ 4-0. Прокоментуй, будь ласка, гру.
Дякую за привітання. Звичайно, приємно. Історична перемога перша для нашого клубу у другій лізі. Привітали нас усі, і ми з хлопцями поговорили, кожен одного привітав, і дуже приємні відчуття.
Чи додало вам сьогодні впевненості той факт, що на полі перебувало багато гравців з першої команди?
Звичайно, хлопці додали на впевненості, якоїсь спокійності, можна сказати. В хлопців багато досвіду вже, який вони нам передали в цій грі і допомагали тільки йти вперед і забивати голи.
Ти сьогодні також відзначився забитим голом. Згадай цей епізод, пригадай емоції перші, як побачив, що м'яч вже залетів у ворота.
Завжди дуже приємно забивати гол, а особливо для мене це вже третій сезон в другій лізі, і я забив перший гол тільки. Приємно особливо забити один з перших голів в цьому сезоні і вперше для себе взагалі в кар'єрі в дорослій. Хлопці привітали, дуже приємно.
Наступний матч у нас з командою «Чайка». Як будете налаштовуватися на гру і які очікування?
В принципі, я думаю, все буде так, як завжди, наш тижневий цикл. Будемо готуватися в спокійному режимі, як завжди, в принципі, і готуватися тільки на перемогу.